Вітаю вас, друзі, сьогодні. Дякую, що зупинились на моєму відео. Давайте сьогодні поговоримо про нову духовність, про нову психосоматику, про новий духовний імунітет. І що це взагалі для нас значить? Для всіх нас. Кому цікава тема така, залишайтеся. Саморозвиток, самопізнання, духовне просвітлення, духовний зріст, розуміння глибинної своєї духовної суті. Церкви сюди не вплітать, хто сюди приходить дивитися, це зовсім відключіть всі церкви від себе, зразу вам кажу. Зовсім всі віри, релігії сюди не приплітайте, тому що духовність – це такий вимір пізнання, де кожна людина пізнає себе як духовну істоту. Все. Йдемо далі. Ось дивіться, я вам розповім, так як я засновниця школи вищої інтеграції людини, ви знаєте, так, я заснувала цю школу, це моя власна школа, тобто приватна школа, яка не має аналогів, тому що дійсно я її створювала сама зі свого внутрішнього знання і вклала туди всю свою таку, знаєте, історію, де я пізнавала себе як духовну істоту. І на протязі тридцяти років я працюю в цьому напрямку. Так? Так от дивіться, там ми вивчаємо закони вищого існування. Закони вищого існування прописані в нас самих. Структура взагалі пізнання цих законів, вона настільки заворожує, затягує, вона настільки цікава. Тебе ніби проводять туди крок за кроком, розкриваючи оці нові й нові якісь такі, знаєте, ракурси твоєї свідомості. Це дуже цікаво. І, ви знаєте, варто не зупинятися, тому що е, якщо ти зупиняєшся, то ти ніби скочуєшся назад. Якщо ти стаєш на шлях пізнання духовного, то потрібно весь час себе розвивати. І немає межі цьому розвитку. Ти можеш дорозвинути себе до будь-яких рівнів. І, чесно сказати, коли ми переходимо в вимір, сам вимір, ну, тобто так назвемо, якийсь прошарок от просто, а карми, ми попадаємо в духовний вимір, там, де ми пізнаємо себе як духовні істоти. І потім далі цей шлях не зупиняється. Абсолютно не зупиняється. Далі йде інше пізнання на вищих рівнях. Виходиш на інші вищі ранги, але це не тому, що вони десь там вище, чи нижче, чи що, щось десь там, а саме в, в тобі відкривається щось вище. Розумієте? І ось дивіться, я вам розкажу, як я готую свої практичні е, методи для розкриття своєї духовної істинної суті. Ось, наприклад, взяла ось, бо, як завжди, списано в мене, в мене кругом, я маю величезний білий стіл, який я мріяла завжди мати. Я пишу на ньому, на, на листках все те, що мені приходить інколи, інколи просто записую на диктофон. Але, що цікаво, зараз почали відкриватися нові і нові м- хвилі такі для усвідомлення, от інформація, яка йде. Але все ж таки, друзі, всі ті, хто дивляться мій канал, будь ласка, долучайтеся до роботи. Вам буде цікаво, ви відволічете, будете відволікатися від тих всіх подій, які вас руйнують вашу психіку. І я взагалі вважаю, що психіка і духовність – це абсолютно пов'язані речі, абсолютно пов'язані частинки такі, які одна без одної взагалі не працюють. Не можеш ти бути духовною людиною, коли ти не опрацював особисті свої проблеми. Як особистості, як особи. Того, ким ти себе тут уособлюєш. Поки там все не розкладеш, не вичистиш себе, ти не можеш стати цілісною духовною істотою, яка живе в єдності зі своїм духом. Це, в принципі, те, за чим вона сюди і прийшла. Кожен з нас. Я записую текст. Що значить згадати себе? От перше питаннячко, так? Що значить згадати себе? Ну, я кручу це питання в голові, так? І далі. Все, що навколо, перестає мати значення, тому що в тобі пульсує нове сприйняття. Стан, коли ти відчуваєш, що тобі не цікаво те, що там навколо робиться в ілюзорному світі, і ти починаєш відчувати, що в тобі пульсує щось нове. Новеньке щось пульсує, новеньке щось, по-новому бачу, по-новому бачу. Ми так довго жили з вами, як маленькі істоти, такі зжаті, такі прям запресовані. Ми забули себе, хто ми є. Багато тисяч років ми так жили, друзі. І тут з'явилася можливість ось прямо в цьому переході такому вирости в собі, вирости, усвідомити себе великими істотами духовними. Ну, так образно, да? І ось дивіться, ми виросли, нам дана можливість всім однакова, а жити в цьому стані ми зараз вчимося. Так? Бо звикли жити в тому згорнутому стані.
І саме духовне просвітлення, так? Що це таке? Це коли пробудилось тобі розуміння. Чітке, ясне розуміння, що до тебе притягнулося щось таке величне і таке рідне. І ти живеш з цим уже свідомо. Оце духовне усвідомлення, духовне просвітлення, що до тебе щось притягнулось. Ти не кудись ідеш, ти не десь щось там ловиш, там якісь там нірвани і ще там щось. Ти усвідомлюєш, що воно прийшло, воно рідне і воно вживлене в тебе, і ти з цим живеш. І далі, друзі, що цікаво, що зараз, коли багато людей вже усвідомили в собі цю річ, але ще дуже багато всього навколо відволікає нас від оцього такого розширеного стану. Ми пізнаємо себе в різних станах і усвідомлюємо це розширення глобальне, таке в собі, так? Єднання, така єдність. І те все, що відволікає кожну людину зараз від усвідомлення себе саме ось в такому стані розширеному, от такому в стані єдності з тією от частинкою, з тією силою, яку колись якби відчував, що відірвано від тебе. Все те, що відволікає, воно шкодить зараз дуже сильно всім. Тому багато чого відбувається такого, що намагається відірвати нас усіх від усвідомлення самих себе, хто ми є насправді. Ці всі події, які ви бачите навколо. І ось дивіться, якщо раніше, що таке подвійність? Якщо раніше ще до цього моменту можна було побути там маленьким, то маленьким, то великим, то маленьким, то великим, ще можна було себе відчути, то так, то так, так? То зараз усвідомлення злиття в собі відбувається і продовження в єдності свого життя. Це саме усвідомлення є зараз необхідним. Це єднання відбувається зараз всередині кожної людини. Розумієте, наскільки це все а, має відгукнутися? Саме усвідомлення себе великою духовною істотою, яка, будучи тут і зараз, стала такою, це і є сенс перебування нами з вами тут, всіх, в процесі переходу в іншу реальність, в процесі переходу. І саме закони цього всього переходу, перетікання і засвоєння, от я навчаю в школі апогея.
Діло в тому, що розділення, в принципі, на маленьку і велику істоту в тобі його й не існувало. Просто було певне забуття. От як ми кажемо, так? Забуття. І період забуття завершився, і настав час прозріння для себе. Вже настав, вже можна. І тут, друзі, цікаво, що? Що закони поступовості, вони стали діяти тому, щоб не зруйнувати нашу цю цілісність, до якої ми ще маємо підійти через таке інтегроване своє розуміння. Тобто, знаєте, інтегрувати в собі ці всі речі на рівні свідомості. І от просто вже я казала вам в минулих відео і ще скажу, от раніше, от дивіться, існують просто рівні, різні рівні любові, різні рівні усвідомлень, різні рівні е, світобачення, різні взагалі рівні психіки людей, психотипології людей, різне-різне існує, але раніше ми любили як маленькі істоти і усвідомлювали як маленькі істоти. А зараз наша любов стала позамежною, і ми вчимося її відчувати. Ми вже бачимо, друзі, от ви коли дивитесь, так, ви можете в себе підловити на тому, що ваше бачення змінилося. Особливо ті люди, які вже от пробудили в собі цей імпульс, так, от потягнулися ось до, до цього, до цієї єдності в самих собі. І ви можете бачити, ось я, ось світ, ось це все. А потім тільки раз, і у вас включається розширене бачення, і ви якимсь місцем розумієте, що ви бачите поза межами видимого цього всього. Що є щось уже таке, що ви вже відчуваєте в собі, що ви бачите зовсім по-іншому. Правильно? Є таке? Є таке. Напишете в коментарях, що ви бачите, як ви це відчуваєте. Можливо, не можете скласти словами ще, але ви точно вже відчуваєте. І ось ця любов, в якій ми вчимося жити, відчувати її, вона є зовсім іншою, друзі, зовсім іншого рівня. І ось дивіться, щось неймовірно глобальне таке влилося в нас, і ми стали вмить тими великанами, що довго шукали себе, щоб побачити. Я просто кайфую від цього знання. Я просто проживаю його. Ви знаєте, в мене сьогодні зранку було таке усвідомлення, я прокинулась, я готуюсь ось до свого курсу «Самородок». І він почнеться дев'ятнадцятого жовтня. Ой, а, ну да, все правильно, жовтня. І я сижу, знаєте, і так і зранку прокидаюся, і в мене цей курс уже крутиться, крутиться, вже пишеться, пишеться. Ну, він давно пишеться. Я готую, готую, а потім таке усвідомлення раз. Колись я також шукала себе як духовну істоту. Думала, що це воно таке? От чого воно таке взагалі, ця духовність, для чого вона треба? Що це за знання таке? І коли я почала пізнавати, пізнавати, поглиблюватись, поглиблюватись, я, я сьогодні зранку так якось мене так озаріння таке прийшло, і я усвідомила, я сама стала тією духовністю. Я сама стала всім тим, що я робила стільки років. Воно вживилось в мене як знання, і я вже ось така. Коли я, наприклад, там сім чи вісім років тому писала свої перші відео, я так сміливенько, так, знаєте, так скромненько писала. Я так хотіла розповісти про свій стан, про себе, якось мені хотілося проявити в цьому світі. Я використовувала саме інтернет, саме ось канал на YouTube. Скоро вже десять років буде, як він у мене існує. І я, знаєте, а така була зовсім несмілива, і тут ось відповідь на це. Я себе проявляла як маленьку істоту. І завжди шукала себе як велику істоту. Та, що жила в мені завжди. Так? І я зараз усвідомила, що я стала нею. Просто стала і все. І я ось передаю вам ці стани, друзі. Повірте, я ж не змінилась як люд-, ну, як людина. Ну, у вигляді, так, так. Ні, я змінилась, звичайно. В моєму віці зараз я, мабуть, виглядаю краще, чим я виглядала в тридцять п'ять років. Це я точно вже можу сказати. Тому що я тоді дуже хворіла і лікувала себе. Але зараз, ви гляньте, коли відбувається злиття протилежностей в нас самих, це відбувається оця духовна єдність. По інсайтам зараз ідемо, друзі. Хто займається духовним просвітленням, відчуйте, будь ласка, моє послання для вас сьогодні. Я завжди шлю послання вам. Саме ті, що ви чекаєте. Тому що це не Tetiana Sakhnenko тут сидить, говорить. Це сидить з вами, говорить та істота, якась велика духовна істота велична, яка просто інтерпретує імпульси, які йдуть у вигляді інформації. І все. Ось і все. І то зовсім не я. І тут, дивіться, наш внутрішній, наш внутрішній світ на протилежностях, він завершив своє існування. Розумієте? Тому що Ну, пройшов той час. Наш внутрішній світ глибокої, безмежної єдності почав своє існування. Він оживив нас на всіх рівнях і сам ожив на всіх рівнях. Можливо, важкувато для сприйняття. Через то я кажу, що зараз е, ці навчання в школі моєї вищої інтеграції людини, оце за півтора місяці, друзі, це все практично переживається, це структурується, це висвітлюється свідомість, і оцей стан, він натреновується. У кожної людини зі своєю швидкістю, в своєму ритмі, кожна людина йде до цього сама по-своєму, але це все реально досягнути зараз. Не тридцять років вчитись там чи двадцять, а зараз це реально за півтора-два місяці осилити, якщо прийти і працювати на курсі «Самородок». Курс, який від початку до кінця пробудовує цілісну духовну трансформацію. Легко, красиво, лагідно і з величезною глибиною. Коли ми зараз з вами свідомо прибираємо останню вуаль розділення, ми починаємо бачити нову реальність. Ми її засвоюємо як нову їжу, як нову воду, як нове бачення. Вона виникає в нас самих, коли ми починаємо себе жити як великі, цілісні істоти. Ви розумієте, наскільки це круто, друзі? І тому все, все більше з нас мислять і діють саме як великі духовні істоти. Тут і зараз. Бо прийшли до глибинного усвідомлення, хто ми є. І я знаю багато людей в своєму оточенні, і серед моїх учнів, серед моїх знайомих, серед тих людей, з якими я співпрацюю. Я бачу, як ростуть ці істоти. Є такі, що виростають і облишаються, і скочуються далі, їм там зручно десь в матеріальному світі. Але, знаєте, це, це є фактом, тому що є право вибору. І, знаєте, ми от так дивно буває відчути, що дивно відчути, що ти спостерігаєш за собою, що ти є великаном. Або, наприклад, багато людей, яких я знаю і бачу, вони є такими, але вони не бачать своєї величі.
Велич – то не гординя, не пиха, не той егоїзм, це не про те. Це зовсім не про те, друзі. Велич – це величність твоя, яку ти несеш внутрішнє. Ти сприймаєш цей світ з позиції відповідальної людини за свою велич, за свої здібності, за свої природні здібності, за свої надприродні здібності, за, за присутність на землі як господаря, за того, хто висвітлює простір, за сприйняття себе як того, хто несе це світло собою тут, вібрує тими фібрами такими любові на нових частотах. І знаєте, ось чому багато людей все ж таки не бачать тієї своєї величі, ведуть себе як маленькі дітки, вони думають, що за них хтось щось вирішить. Так, як ви кажете мені, і чого це я дивлюся ваш канал два роки і ще ніяк не прийшла на ваші курси? Це ви в мене питаєте? І коли мені потрібно було щось знати, я ходила, стукала і відкривала двері, і лізла у вікно, коли не відкривали. Бо я хотіла знати саме це, то, що мені було потрібно на той момент. Я читала книжки, від яких мені рвало мозок, де мене відключало просто від них, а я не могла відірватися. Що я так казала мені? Йди, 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 далі. Дойдеш до себе, зупинишся. Так само і я вам кажу, засвітите, наситите себе енергіями, засвітите клітини в відповідності до свого рівня свідомості, ви перестанете шукати і будете далі тільки в пізнанні. Поглиблювати себе і в пізнанні і пливти, мов ріка сяюча. І знаєте, чому багато людей не бачать себе як отакі, такі от, як великани, а ведуть себе як маленькі дітки? Це коли от твоя така є певна стіна, яка не пускає вийти за межі маленької істоти. І стіна ця в тобі, і ти сам, сам або сама її ставиш. Бо не вистачає от тієї внутрішньої сили наміру одним подихом прибрати ту стіну. І ми також прибираємо її в школі вищої інтеграції людини. Прибрати стіну, щоб побачити розгорнуту в неосяжності сприйняття істоту, що є вже тобою. І це зовсім не егоїзм. І це зовсім, це зовсім щось інше. Це просто те щастя, в якому ти перебуваєш, усвідомлюючи себе, коли ти можеш сидіти і плакати від радості. Коли ми з вами робимо практики, практичні роботи, поглиблюємося в ту істоту свою, ми часто Ловимо ці сльози на щоках, вони так котяться, котяться, а їх не хочеться навіть витирати. Бо ці сльози – це сльози якоїсь такої ніжності, ті, ти не можеш їх пояснити, вони тобі не заважають ніде. Вони просто котяться, котяться і котяться. Від тієї тонкощі котяться, що ти торкаєшся глибини, душі своєї торкаєшся. А ви питаєте мене, чому це я не ходжу на ваші курси? Я не знаю, чому ви не ходите. Ми можемо єдиним подихом прибрати ту стіну розділення, щоб відчути єдність в цілісності себе. Ось про що моя школа. Якщо ще хтось не знає. Мені сказала сьогодні одна чудова дівчинка, написала мені голосове повідомлення, що я подивилася там е, ваш курс, там заняттячко, і послухала те, що там кажуть люди. Каже, це така сила, це, каже, якась і ніжність, і сила. От як мені також одна жіночка сказала, на ваших курсах, так як і ви їх ведете, є така величезна сила і ніжність. І каже, ви як ніжна, як мати, і сильна, як земля. А я так думаю, я ще навіть також тоді ще навіть не уявляла, думаю, як так дійсно, я за собою ну, не бачу цього всього. А зазвичай люди добрі, ви дивіться, воно ж так працює. І невже ж його не видно? Так от дивіться, мої дорогесенькі, для чого ви тут? Для чого ми всі тут? Ми тут для того, щоб створити свій новий свіжий подих і зробити його всесильним. Потрібно прибрати все те, що стримує цей подих, тому що ми з вами проживаємо вже довгий час величезне і важке посилення в нас всіх. І тут іде посилення як негативних компонентів енергії, так і які десь глибоко сиділи і вилазять зараз для, для очищення. Але воно все зараз виходить на поверхню, і сила наша виходить на поверхню, і світло виходить на поверхню. І ми вчимося з цим всім жити. І зараз, звичайно, йде велике очищення через біль та страхи, але воно таке звільнююче, воно таке неймовірно звільнююче і дає можливість наблизити, вдихнути оцю свою істинність, щоб жити з нею далі. Зразу, зараз відчуйте. Ви відчули те злиття від моїх слів, від моїх мотиваційних посилів для вас? Оце, друзі, так як записала. Це я курс пишу свій.
Це ось ми говоримо про такі речі. Ми заглиблюємося. У нас іде теорія така, знаєте, глибока, красива, розширююча, а потім практичний метод. І ось на фоні оцього, що я записала, знання внутрішнього, це моя інтерпретація. Я творець цих слів, цих, цих е, речень. Тобто я їх записала, створила, так? А ось дивіться, коли я під оце знання роблю практичну роботу, я сижу в глибокій медитації, відчуваю ці речі, налаштовуюся на людей, на групу, яка приходить, і по їхньому запросу записую медитативну, ментальну, практичну роботу на розкриття цього знання на всіх рівнях свідомості. І ось дивіться, що цікаво виходить. Чому я кажу завжди, я відповідаю за свої слова. У мене великий досвід. Я відповідаю за те, що я роблю. Я не з тих людей, які нав'язують щось, я не з тих людей, які лякають. Я з тих людей, які дають відчуття розширення, концентрації і власної цінності свого досвіду, кожного з вас. І коли я пишу практичний метод, я завжди враховую саме ваші запроси, а я їх завжди чую. І я коли бачу, якими ви приходите, якими ви йдете, і особливо на останньому занятті, коли ви сидите всі і сяєте, а я дивлюсь на вас, і в мене серце світиться ще більше. І ті слова, які ви мені говорите, друзі, це просто неймовірно. Ну, невже не щастя так жити? Правда? Невже не щастя жити цей світ разом з його красою, зливатися з ним? І тому я пишу практичні методи під кожну групу. І я часто не даю такі курси в запису в продажу, тому що це як сакральність якась. Але практичні методи, які я пишу, і ми опрацьовуємо разом. І ви пам'ятаєте, хто був нам у мене на минулому курсі, ми з вами вже частково, я вже на вас тестувала, ви мені відповідали, так поверхнево, так просто, як сенс, як глибину, як знання про оцю ширмочку, практичний метод. Ви знаєте, про що я кажу. І є люди, які допомагають мені також, я запрошую їх, і ми практикуємо, ми вирівнюємо це все, проживаємо і тоді працюємо. Неймовірні відкриття, друзі, відкриваються, чесно. Я просто пишу це відео, щоб кожна людина, яка його почує, щоб ви усвідомили, що це все для вас може статися миттєво.
І як ви мені кажете, Боже, ну чого я раніше цього не знала, чого я раніше вас не бачила, чого я раніше, а ви як ви мені ще кажете, я, ви мені в снах снилися. <laughs> Це так цікаво. А ви знаєте, друзі, а ви мені теж сни, сни, снилися у снах. І це були не сни. І я вас бачила, як ви приходите. І я ще навіть не працювала ось тим метапсихологом, я ще навіть не працювала, я набувала знання, але я знала і бачила, як ви до мене приходили. Тому я запрошую вас на курс «Самородок». Курс стартує дев'ятнадцятого жовтня. Курс буде йти по вихідних, в суботу й неділю. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, там в описі під відео є. Приходьте, розкривайтеся, оживайте, усвідомлюйте. Дуже цікаво це все в собі розкрити. Тоді розвертається життя, вам стає тут спокійно, ви наглажуєте відносини, ви стаєте успішними, бо ви змінюєте в бізнесі направлення, в будь-якому, де ви не були. Ви можете замінити роботу, ви розберетесь, чому з вами так або не так все. Я відповідаю на ваші запитання, я даю вам практичні методи. Психологія, метапсихологія і духовність, психіка і духовність – це два крила одного птаха, який несе вашу душу до реалізації своїх цілей. Ось так сьогодні посланнячко для вас. І все, що я знаю, я завжди вам передаю. Тому цінуйте себе і свою здатність омислювати такі глибокі речі. Тому що цей світ, в якому ми далі будемо жити, він пронесе в собі саме таких людей. Нова матриця свідомості включає в себе саме таких людей і живить їх. Всі, хто будуть спати, вони будуть продовжувати жити в великих потрясіннях і проживати біль, щоб пробудитися. Можливо, комусь потрібно ще побути в дуальності більше. Але ми з вами, свідомі люди, йдемо далі в розкриття своїх талантів, здібностей і сприймаємо оці божественні потоки, співпрацюємо з ними як рідні. Правильно? Всім бажаю любові, краси, цінності, світла. Залишаю всі посиланнячка, кому потрібно знизу. Пишіть ваші запитаннячка. До побачення. Всього вам найкращого.